До вас приходить гостра людина. Гостра людина – це що? Біль в спині. Буду малювати. Ви виявили мануально, що в неї проблема справа. Правильно? Правильно. Значить, отут. У неї ця біль куди йде? Іде їй в сідницю і туди вверх теж потягує. І тут, і там. Ну, в принципі, біль де? Локальна. Оцього боль вона казала, спазмувала неї сідниця і тягнула довго ногу. Ну, значить, біль хронічний, вже давно він там у неї з цього, з того боку. І вона каже, хочеться ще, щоб і ліву роздубасили мені. От поки вона лежить, поки я це все пропрацьовую з цього боку, а ви ж як масажисти, хочеться все і сразу і угодить так людині, як в полі чудес, щоб їй ще і зарядку для телефона віддати свою. Є таке? Є. Хочемо все і сразу. Щоб же за вас сказали хорошо, що ви ж така умниця, такий молодець, щоб вас похвалили і на руках носили, і ще конфети вам носили дуже довго. Но ви тут розмаслали цю сторону, пропрацювали сідницю, і їй вже вроді добре, вже тут і циркуляція, і класно, а давай ще той бік. І ви ж рад старатися, давай, а що там, угу, час ще є, і давай роздубасили ще одну сторону. Роздубасили. І тут приходить час, ну що, вставай. Ну, вставай. А я не можу встати. Так, не поняв. Я ж старався. А ну, а ну, вс- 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 вставай. Ну, чого ти не можеш встати? А чого ви її не можете підняти? То, що і один, і інший бік пропрацювали, м'язи спини що? Покинули чат. Все, м'язи спини розслабилися. І розслабилися так сильно, що вони не можуть до кучі собрати верх і низ. І все. Що тоді треба з такою людиною робити? Що ми робимо? Стаєш на четверенечки на столі. Вставай. Вона каже, та я не можу. Давай, живіт втягнула і отак от туди от тягнемося по столу. Все вона правильно робить. Ви в цей час убираєте Валентина. Це Валік. Валентин Олександрович. І вона, тільки не на четверенечки стає, знову розтягується туди вперед по столу. Да, от все. Далі вихідне положення. На четверенечках вставай. На четвереньки. Тільки не вставай, повністю не піднімайся. Спинку прогибаєш, не без різких. І ще. Чуть-чуть. Потихенечку прогинаєшся. Єсть? Єсть, да? Робиш вдох, видох, сідаєш вниз і головочку опускаєш. Та, ну, Та тянись просто. От, да. І ще раз, та ж сама історія. І так ми як проволоку, знаєте, гнем туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ми розпрацьовуємо спинку потрошечку. Раз і ще раз. Останній так робимо. Єс. І далі що? Будь ласочка, на бочок до мене спиночкою. На бочок сідаєш, ножки опускаєш туди. Да, і вона ух, ах, ух, ах, сиди. Ой, та я не можу. Сиди. Та я не знаю, що... Сиди, просто сиди. Не можна лягати. Ой, та я хочу якось на бочок, та що ж воно тягне, та я не знаю, яким... Успокойся. Все, заспокойте людину і все. Людина заспокоїлась. О, вже може й сидіти. Що відбувається? Тонус розгиначів хребта, вони потихеньку приходять в тонус. Далі потихеньку піднімайся.